Всім доброго дня, значить, коротко і ясно. Значить, є в нас бойлер, включений в розетку. От він включений, провод пішов, пішов, пішов. І один прекрасний момент він світиться, включено тут на максимум, і отак цілу ніч стоїть, стоїть собі, а температура холодна. Так, температура не гріє, коротше, повністю. Так, в чому ж причина? Зараз быстренько покажу. Зняли таку защитку, там три саморезика відкрутили. Быстренько. Далі що ми наблюдаємо? Тут у нас такий е, регулятор, так, так називаємо. Значить, от отак його, ну, понятно, що від розетки відключаємо, щоб нас не, не всадило хорошо. Отак його, бачите, тут дві клемки, так, а там отакий от шток. Виймаємо його і прозванюємо. Ну, яким чином робимо прозвонку? Так, маємо тестер самий обыкновенный, включаємо на сопротивление, ставимо один щуп, допустим, на тут, де входить у нас, так, і тут, де виходить на тен. Так, якщо тут прозвонилося, отлично. Потім ставимо один тут і прозвонюємо на оцей. Якщо прозвонилося, цепь не розірвана, значить реле справне. Так, ну і, звісно ж, ну, в принципі, провіряти, чи тут сюди приходить напруга, то нема смисла, бо лампочка в нас світиться. Ставив я два щупа сюди, і що тестер нам показує? Одиницю. Так, нічого там не появляється. Шевели, не шевели. Що ми робимо вивод? Згорів тен. Добре, зараз зливаємо воду. Воду зливати тут такий автоматичний, тут крутити нічого не будемо. Зараз відкрутимо, мабуть, холодну воду подачу. І просто злиємо якусь ёмкость. Краніка нема тут нормально. Отаке. Така севдеповська ёмкость якась тут є. Не знаю, де вона взялася тут в цій Польщі. <laughs> Точно севдеповська. Ну і водичка отак тече. Відкрутив шланг, з нього взагалі не текло. Пішли наверх, відкрили воду і отак стікає. Що, ждемо, поки стече. Ну, щось мало вже тече. Коротше, щоб, щоб почало все-таки спустити його, бо не хоче нормально текти, так як кран перекритий. Треба отак ми зробили, трошки відпустили, дали тут невеличку такий зазор. І отак воно благополучно, благополучно тече. Ну і кінцева, щоб ускорити весь цей процес і не сидіти цілий вечір тут, то отак. Так, момент істини. Ти знімаєш вообще?
Да.
Ну, що тут можна було ожидати від цього? Отакий от красавчик. Заліплений. Так, і згорений. Що ми його можемо сюди погрузити? Ось таке щось, коротше. Анода від анода осталося, наче як миші погризла. Так. Добре ж хоч цю трубку не з'їло. Ну що, чистим зараз і будемо йти в магазин купляти новий.
Всі лишні запчасті з цього бойлера, так, там гаєчка просто прикручується в цьому місці, ось тут. Так, ну ось так він виглядає. Якби. Що вам сказати? Підсоєдинив тестер, ось дивіться, ноль. Він в обриві. Так, заодно і катод, і чи анод, чи як там його правильно, теж замінимо. Ну і тут у нас, що у нас тут наблюдається? Тут у нас теж куча цієї такої бяки. Так, ладно, зараз включу камеру там. От ми бачимо, що... А, ні, то теж це каша, каша малаша. Так, трубочка вся обросша, що там ще видно, там інтересно, сам самому подивитися. Ну, в общем, ви поняли, да, тут все чистим, вигрібаємо. Короче. Ну, таке є відро на десять літрів, і отак ми бачимо стільки тут цього жмиху. Ну і ще половина, напевно, з тим теном пішла в цю бадю. Там всередині. Кстати, в цю бадю не вмістилося, ще зо три відра я виливав. Такое, запасіться відрами. В общем, так. Що значить новий тен? Ну, почти що такий самий. Почти що такий самий, так? Як то кажуть, знайди десять отличий. Да? Єдине, що тут просто тут прижимна така ця, а тут якби наче як сюди кольцо мало би сідати. Але я думаю, що має він пасувати. І ще одне розліччя. Тут ми бачимо болтик. Шпилька стерчить так приварена, а сюди треба буде вкрутити болтик. Добре, сразу треба підібрати його. Ну, а так то що, кріплення анода то саме, длина, якби то, куди датчик ходить, теж та сама, все то саме. Добре, ставимо його і підключаємо. Значить, отак ми скрутили його, якби анод теж прикручений, все держиться. Тут я закрутив болтик, в мене там було, ну, болтики в мене є, без проблем, отверстие під датчик пасує. І що ще хотів сказати, це вже на два кіловати, бо тут був на півтора кіловата, це вже йде на два. Ну і стоїть сто шістдесят злотих, якщо хочете знати в гривнях, то множте на десять, якщо в доларах хочете знати, то діліть на чотири, це буде вам ціни. Що, тепер беремо, беремо наш якби датчик, вставляємо його, так. І оці от контакти у нас якраз тут совпадають, так. І просто його зараз де воно? А, ось до. О, до кінця наживляємо. І вставляємо сюди. Так. Болтики прикручуємо і пробуємо запускати.
Спочатку нам треба убедитися, що в нас нічого не тече, що в нас уплотнення держить тут, і в нас уплотнення держить тут, де в нас був тен. Так? Дивимося, в нас все хорошо, нічого не тече, давлення в нас є, відкрито, держить. Ну і тепер можемо включати, вже підсоєдиняти все, ставити на місці. Ці кришечки, не кришечки, тут, допустимо, у мене то там защолочка, тут у двох місцях провід прикручується, у двох місцях прикручується сама кришечка і вставляється цей флажок. Ну, і все, і на цьому, якби я думаю, буде зараз все. Кришечка вже на місці, все підключено. І тепер момент істини. Включаємо. Бачимо, у нас він холоднючий. Так, світиться. Добре, світиться, подождемо пару часиків. Я думаю, тут у нас появиться стрілочка, стане десь в другому напрямку. Так, пройшло декілька годин. І що ми бачимо? Стрілочка наша піднялася, водичка гріється. Поставив його через цей, бо тут є день-ніч. Ну от чому ви, ви зрозуміли, да? От така от заміна. Отак ми його відремонтували. Світився, але не грів. А зараз світиться і гріє.